Хто кого веде додому? У дитячому садочку хлопчики-однолітки Василько і Толик. Обом по п'ять років. Їхні матері працюють. Коли повертаються з роботи, заходять у дитячий садочок. Мати одягає Василька, бере його за руку і каже: «Ходімо, Васильку, додому». А Толик одягається сам, бере маму за руку і каже: «Ходімте, мамо, додому». Дорогу перемело. Є тільки вузенька стежка серед снігових заметів. Мати Василькова йде по снігу, а син стежкою, бо мама веде Василька додому. Толик йде по снігу, а мама стежкою, бо Толик веде маму додому. Минуло дванадцять років. Стали Василько і Толик сильними, стрункими, красивими юнаками. Якось занедужала тяжко Василькова мати. Того самого дня важко захворіла і Толикова мати. Лікар жив у сусідньому селі за кілька кілометрів. А було це взимку. Дорогу засипало снігом. Василько вийшов за ворота, глянув на сніг та й каже: «Хіба можна по такому снігові йти?» Постояв трохи Василько і повернувся до хати. А Толик пішов глибоким снігом у сусіднє село і повернувся з лікарем. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!